у петлю, тобто кільце роблю із ланцюжка. Бачите, у мене є маленьке кілечко, і тепер 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 повітряних петель і 1, 2, 3 накида в кільце, яке у нас надійне і міцне, пров'язую стовпчик з трьома накидами. 1, 2, 3, 4 повітряні петлі. У мене вийшла ось така перша галочка. Тепер це на каналі вже є майстер-клас основи, але там 10 мм ячейка. Зараз тут 15 мм ячейка і 1, 2,